Добрий день, малята! А подивіться, хто сьогодні до нас завітав у гості. Так, це наші добрі знайомі звірята з казки «Рукавичка». Погляньте, хто прийшов. Мишка, жабка, лисичка, вовчик. Дуже багато звірів. А ви пам'ятаєте, куди ховалися всі звірята? Так, вони ховалися у рукавичку. А чому ж вони оселилися в рукавичці? Ану, давайте подумаємо. То, що їм не було де жити, у них не було будиночку. А чи довго звірята прожили в рукавичці? Ні, не дуже довго. Так як їх прогнав собачка, який знайшов рукавичку. Шкода, що наші звірята лишилися без дому. А давайте ми їм допоможемо. Покажемо їм оцей дім. Він такий гарний. Цей дім одноповерховий чи багатоповерховий? Скажіть мені, будь ласка. Так, одноповерховий, вірно. А як потрапити у дім? Що в ньому є? Так, в ньому є двері. А щоб було світло в будиночку, в ньому мають бути що? Вікна. Чим накритий будинок? Як називається його верхня частина? Дах. Повторіть, дах. А хто може показати стіни дому? Вірно, такі рівні, красиві стіни. Ой би нам такий будиночок, сказали звірі.
А зараз у нас весела руханка. Ану, малята, вставайте, дівчатки та хлопчики. І дорослі, досить вам відпочивать, вставайте разом. Ну що, малята, приготувалися? Тож починаємо.
Ось такий високий дім. Дах трикутний є на нім. Вікна відкриваються, двері зачиняються. Із труби іде димок. Дуже гарний теремок. Ось такий високий дім. Дах трикутний є на нім. Вікна відкриваються, двері запираються. Із труби іде димок. Дуже гарний теремок.
А давайте допоможемо нашим звірям побудувати надійний будиночок. У нашому будинку стіни із цегли. Повторяйте. Стіни із цегли. Цегляні стіни. Цегляні стіни. Рами із дерева на вікнах. Рами із дерева. Дерев'яні рами. Повторюйте, дерев'яні рами. Шибки із скла. Із скла. Скляні шибки. Скляні шибки. Дах із шиферу. Дах із шиферу. Шиферний дах. Повторюємо разом. Шиферний дах. Двері із металу. Двері із металу. Металеві двері. Металеві двері. Сходи із каменю. Сходи із каменю.
Кам'яні сходи. Кам'яні сходи. Ось ми допомогли нашим звірятам з казки «Рукавичка» побудувати новий, гарний, надійний будиночок. Повторяємо зі мною. Новий, гарний, міцний. У звірят тепер новий будиночок з високими стінами надійними, з великими вікнами, щоб більше сонечка всередину потрапляло, дах є, щоб захищав від дощу та снігу, та з міцними дверями, щоб жоден злодій не потрапив до будиночку. Ось такий будиночок, повторюємо, новий, гарний, міцний. Звірята вам дуже-дуже вдячні. Кажуть вам всім до побачення, малята!